Відос новий. Але про це на цей раз е, трошечки, е, скажімо так, заглиблено про себе. І це буде, це буде відос з риторичними питаннями до самого себе. Е, просто я вирішив поділитися з тим, що, що в мене не те, що накипіло, а те, з чим я просто не розумію, як нормально впоратись. І це не те, що проблема, і мені не потрібна чиясь підтримка в цьому плані. Е, мені потрібно самому якось зрозуміти те, чого я прагну. І сьогодні я хочу поговорити про музику, про свою музику, про те, що я пишу, е, композиції, пісні, купа текстів, які я писав, е, і які потім просто лежать повністю з фул-текстом в блокнотах, купа композицій недороблених, які теж лежать, які я не можу завершити, але не хочу з ними розлучатися, тому що я витратив на них час. Не те, що витратив час, вони просто звучать добре, але я не можу їх закінчити, бо в мене немає сил, в мене немає розуміння, чого я хочу від цієї композиції, від цього проєкту, і воно просто валяється. І це вже проблема у мене протягом, я не знаю, мабуть, декількох років чи років. Ем, якби хочеться робити усе і одразу. І у мене не із-за цього якраз іде таке не те, що вигорання, а не розуміння, що робити. Ем, а більше із-за того, що сам процес, те, скільки, скільки він часу він займе, а, думки про те, що те, що я зроблю, може бути не ідеальним, а, воно просто забирає сили. Не всі, але навіть якщо я заряджений щось робити, я його роблю, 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 і з часом я починаю втомлюватися якраз тими думками, які я озвучив. Це може бути небага-, недостатньо класно звучати, я намагаюся це якось виправити лично, тому що ти ж хочеш, щоб у тебе музло звучало крас-, класно. Будь то композиція або пісня, неважливо. Неважливо. Ти хочеш, щоб це звучало класно, щоб людям подобалося. І просто йде втома. Ем, я не знаю, і через це у мене просто немає наснаги дозавершувати те, що я почав. Останнє, що я робив, це у мене був проєкт, е, композиція, яка лежить, ну, щоб не збрехати, півроку.
Десь півроку лежить, яку я ще робив для гри, для демки, яку я проходив, і мені просто хотілося зробити своє бачення а, композиції в босфайті, бо там в босфайті був якийсь drum and bass, я хотів зробити щось таке кінематографічне у стилі Нієрки. І я це робив, у мене була ідея, картинка, я цим горів, мені було класно. Я зробив половину і все. Потім я дуже багато разів намагався вертатися в цей проєкт, і в мене нічого не виходило. І, як я вже казав, я не хочу його видаляти, бо він... я в нього вклався, багато часу витратив, і він мені подобається. Та частина, яка вже готова, я... В принципі, всі моменти, більшість моментів мені там подобаються, але як мені завершити те, що я там почав? І це, до речі, причина, чому багато моїх відосів на каналі музичному, якщо це композиції, вони можуть бути там по сорок секунд, хвилина, півтори. Тобто, хоча мені хотілося б мати там дві-три хвилини. Мене просто... Я не маю сил просто далі це штовхати, придумувати, вигадувати, що мені зробити, через силу себе переступати, аби зробити щось краще. От. І якщо брати пісні, то у мене готовий повністю текст. Е- буквально повністю. Є інструментал, не мій, але є інструментал і... І все. Я нічого не записував. Я намагався, але потім мені стало лінь. І з піснями інша історія. З піснями мене просто бісить той факт, що я не можу співати все, що я хочу. Все, як я хочу. В голові я можу продумати дуже класно, як це може звучати, я можу його там класно промичати. Але коли йде до actual співу, е, в силу моєї некомпетентності е, в співі, а, ніфіга тут. Секундочку, я вас поправлю, ви падаєте. В силу моєї некомпетентності в співі виходить якраз таким чином, що часто закидаються десь теж якісь пісні. І причина, до речі, чому я пішов на вокал, записався, це якраз тому, що я хочу цього позбутися просто, щоб цього, ну, не було. Бо мене це бісить. Е, мій власний блок в голові, що якщо це недостатньо добре, то краще це не постити. Е, хоча я сам собі е, кажу, типу, пофіг на думку інших, коли це стосується того, що я створюю.
Але при цьому чомусь, коли доходить до музики, у мене чомусь вмикається ця штука. З цим те треба працювати мені, щоб це прибрати, викорінити, щоб я зміг писати, навіть якщо це не ідеально, але хоча б щоб це була якась практика, щоб я міг іти далі в цьому напрямку. Але та, от зараз у мене така стагнація з музлом. Я не хочу показати, покидати музику, це, ну, хтось може подумати, от, значить, у тебе немає бажання, ти просто не хочеш. Я хочу, я хочу це робити, я хочу, щоб люди слухали пісні мої композиції, щоб їм подобалося це слухати, щоб вони якось реагували на це, коментували, щоб я просто відповідав на ці коментарі. Мені подобається це. Мені подобається, коли, коли люди просто цікавляться моїм контентом, мною як людиною. Це прикольно, це дуже приємно. І музика не виключення. Я хочу, щоб люди слухали мою музику. І це причина, чому я не хочу закидати. Якби раніше, скажімо так, раніше у мене було бажання писати музло для себе і також писати музику, щоб її чули інші, але, мабуть, якраз із-за того, що я перейшов більше в бік типу пишу для себе, обманюючи себе, що я пишу для себе, а де-факто я писав, щоб це виставити і побачити, наскільки багато переглядів це збере. Мабуть, із-за цього е- втратився вогник е- мого написання музики. І я реально не, послу... не прислухаюся до того, чи мені реально прикольно. Мені може бути в процесі класно, але чи буду я потім це сам слухати у себе в плейлісті десь, знаєте, е- такого наче у мене ще не було. Я часто переслуховую свої композиції, так, але щоб просто додати собі кудись там в плейліст, або щоб я в YouTube Music послухав свою ж композицію або пісню, такого не було, і насправді я думаю, що це хороша практика почати таким чином думати, якби, чи достатньо ця пісня мені подобається, щоб я сам її особисто слухав у себе в YouTube Music. Я думаю, це прикольна практика, і, можливо, я так і буду думати. Не знаю. Не знаю, глянем. Але це все. Це все, що я хотів сказати, це мої думки з приводу музла були. Може, найближчим часом я щось випущу, може ні. Але я дам знати. Я зроблю япінг про те, як я це зробив сто відсотків, тому що я люблю япити. Мені подобається цей канал тим, що я просто розповідаю все, що мені хочеться. І тут мені реально по більшій частині все одно, чи ну, хтось побачить, чи не побачить, чи багато людей це побачить, чи мало побачить. Е... Так, це все. Дякую.